Що ж, всім добрий день. Мене звати укр.лан і зі мною.
Олексій Козачок.
І ми сьогодні будемо куштувати отакий от Байкал. Давайте ми відкриємо і спробуємо.
Він коштує тридцять гривень в А Т Б.
Отак от він піниться. Давайте налиємо і спробуємо.
На запах як кола.
Так. Так. Давайте спробуємо. Що ж, доволі непогано, є такий присмак Кока-Коли, але він трішки відрізняється. Такий приятно газований. Що ж, а ви були на каналі укр.лана, ставте лайки, підписуйтесь на канал, і зі мною також був.
Олексій Козачок. До побачення.
Всім до побачення.